Привіт, привіт, привіт! Невеличка розпаковочка. Ой, під звуки нявкання мого котика. Так, зайшла в аптеку, мамі купувала пігулки, і такий там парубок аптекар молоденький, і він весь час щось пропонує. Ну, от купила я за знижкою отаке рідке мило. Не буду навіть казати, скільки вартує. Ну, скажу так вам по секрету. Оце 500 мл. Так його тут. Зі знижкою воно майже 80 гривень коштує. Також заходила у ФАЙНО. ФАЙНО купила отаку ковбаску. Я вже не пам'ятаю, чи я таку раніше брала. М'ясна зі свининою вищого сорту. Ця ковбаса по 165 гривень майже. Вона тут 634 грами на 104 гривни 55 копійок. Сир твердий взяла, шматочок сира. Сир вартує дорожче, ніж ковбаса, по 317 гривень 50 копійок. Те все, що було дешевше, 200 з чимось, то все сирний продукт, сказала мені продавчиня. І тому цього сиру тут 434 грами на 137 гривень 80 копійок. І взяла ще дві отакі вермішельки швидкого приготування Ріва курячі. Вони по 13. Ой, так, де ж тут їхня ціна? Щось не той чек, вибачте. По 13,50 на 27 гривень. І ще я зайшла в АТБ. В АТБ я купила. Так, зараз пройдемось по чеку. Сметана Мілкін 400 грам, 15% жирності, 33 гривни. Я трошки округлюю до круглої суми. Також закуска 100 грам пікнік з баварськими ковбасками 24 гривні 30 копійок. Хліб 250 грамів, батон багет ляний 23 гривни 90 копійок. Ось такий батон. Ну, щоб ви бачили, так як моя долонька, дві моїх таких долоньки довжиною. Ще Роліні 95 грам з полуницею і рікотою. Роліні два штуки взяла я. По 13 гривень 20 копійок вони вийшли на 26 гривень 40 копійок. Ось така в мене була покупочка в АТБ. Всім гарного дня, пока-пока. А відео із Чорногорії вже, мабуть, закінчилися, але залишилося відео зі Львова. Тому гарного вам перегляду наступних моїх відео. Чекайте, пока-пока!